Коригування йде, і у них і прильоти йдуть. Глушать підари тут трохи є таке. Можна робити і те саме, зараз тільки днівних два осталося і ночних ось два.
Плюс, плюс, Остап.
Угу.
Давай.
Вони вже в цю часть лісу зайшли до нас.
Ай-яй-яй.
Да. Но поки перестали дергатися. Немає таких наступів вже. Піджимали, піджимали і это. Чи накопичується, чи може ротація у них іде, не знаю. Ну так десь. І заходять із цього лісу, з цього теж. Вон, де я з крестиком беру. Бо у нас на Бахмут. Туди от. Ну, погано видно. От там, короче. Туди Бахмут. Поэтому я зараз подивляюсь, щоб ніякі не залізли в ліс, поки хлопці это, вночі. Постійно пильнуємо. Як тільки починається двіж, то зразу передаємо на мінометку, і вони зразу підтримують вогнем. І отсюда вони по яру можуть проскочити.
Дальше ми дивимось по правому краю цього.
Ну це не розрив? Ні, це якась калюжа, да? Чи це розрив?
Попробую зараз, як за низько можу спуститися, так попробую покидати.
З ким плюс-мінус розбросом можна своїх уїбати. Розумієш, що це за стрілкотня там в односторонньому порядку?
Десь ланцет може літає, як воно не бачить.
Ого, не спрацювання. Але бачимо, коли хоча б впало. А ні, в'їбало. Угу. Так. Можна виставляти, але він не дуже стабільно при взльоті себе веде. Тому краще. Так. Тому краще прийти в укриття. Трохи з укриття може зняти, щоб воно не впало під ноги. Бо воно так вміє. В лісі чаще орієнтири відбитись. Біля конкретно якого дерева там переважно кажучи, якісь крупні орієнтири, типу край лісу або ще щось там, ну або якісь такі елементи. Або якщо видно, що вони там накопали і ліс природили. І від цих орієнтирів береться відстань там правіше 70 метрів, там лівіше 70 метрів. В полі ти своє поле розбив по орієнтирах, прям кожних 10 метрів, ти можеш там, ну, казати біля такого-то орієнтира, такого орієнтира. В лісі типу то саме, але в полі вперед-назад, якщо по посадках. А тут на 360. У мене не бомбер основна задача, я тут просто більше як коригувальник і розвідник. І основна моя робота — це робота вночі. Просто мені, ну, ніч була спокійна, слава Богу, мені захотілося покидати.
Ну а зараз чому кидаєш?
Там були виявили траншею вночі через вологість високу, не було видно цю конкретну траншею. І по ній мало хто працював. Та й думаю, ну, є можливість що не попрацювати, тим більше як класік. Сумніваюся, що з того може щось вийде, але попробуємо.
Та вони по норам сидять. Ми їх можемо помітити тільки коли вони переміщаються під час ротації, або там як воду вони ходили набрати, щось таке. І ти тільки орієнтуєшся на рух. Тобто будь-яке переміщення, навіть вже доходиш до того, що ти помічаєш, як гілки або дерева починають рухатись, і бачити різницю, де вітер колихає, а де саме людський фактор.
Підзумся трошки.
Зум 1.
Бачу, суцільно валик з хрестиком, бачимо, де підер під деревом сидить.
Ну, хай зі скидом будуть обережні, тому що репка доволі сильно б'є по сигналу.
Плюс.
Тут є реп, і вона сильно б'є.
Плюс.
Є рух.
Сука, рухається.
Є рух.
Копає.
Він не копає. Коротше, ця хитра срака прикидається, що вона вмерла або лягла спати.
Зроби стрім. Ага, да, бачу. Чуєш, що дрони, блядь, літають.
Да, і думає, що він наїбе долю.
Забіг.
Ну він долю не наїбе, його треба, щоб його наїбала граната.
Плюс, плюс, кажу, Венеція буде тримати далі.
Влада, піднімайся, будь ласка. Диви, як добре лежав замаскований.
Що по ньому постріл цей зависає, блядь.
По ньому скид був, і він русаком побіг зараз.
По ньому.
Я дивлюся так, щоб ще другого не потеряти.
Ага, все, бачиш. Ой, ой, ой. Затрьохсотило його, думаєш?
Да, його затрьохсотило, в бочину залетіло. От він сів. Один. Він латається. А от тут другий якраз лежав, який не шевелився. Добивати треба, тому що часто вони прикидаються мертвими, а потім просто встає і біжить, і все. Ну, тобто, як там в книжках про війну? Ворога треба обманювати.
А ну чуть-чуть розумся. Зараз буде скидно.
Дав зум один.
Ну, рижуха, де з нами стріляти. 78, п'ятий заряд. Як почув.
Є, шевелиться, шевелиться. Ану.
Сам у нас перепрошую.
Ну, один, походу, дуже тяжкий. Я бачу, як він лежить. Другий трошки активніше шевелиться в кущах.
Міна! Постріл!
Спостерігав касету і спостерігав 120-й. Блін, прямо рядом, но пізно. От він в цьому сухостої заховався.
Зараз коректують, дають, вони бачать, де місце розриву. Вони дають нам коректуру, прораховують, передають нам. Ми вводимо поправки, підводимося по орієнтиру, кажемо, що ми готові.
І тоді даємо постріл.
Ну, без них би робота була чи важче було?
Ну, звісно, важче. Якщо немає дрона, ти не бачиш, куди міна прилетіла. При різній погоді, от бачите, зараз дощ, зовсім другий.
Приціл 811, кут той самий.
811, так?
Так. Саме так.
Плюс. Тут є. Готові.
Біво, ну було б важче, так? Без.
Звісно, ти не знаєш, куди ти попав.
Плюс, чекаємо.
Ти можеш стріляти, стріляти, кидати, кидати, ну ти десь в район той попадаєш. О, без коректури нікуди не дінешся. І так більш точніше, так як мін не вистачає, о, так само і дрони. Вони постійно потрібні, щоб більш точніше робити постріли. І тому, ну, і так як і з снарядами завжди проблеми, менше йде витрата. Якщо не видно розривів, кожен раз переводиться. Так можна там відпрацював якусь ціль, о, там двома-трьома. А так можна 20 викинути і все одно ти нічого не
Давай постріл.
постріл. Ти кинеш? Там п'ятий, да?
Да.
Міна!
Міна!
Міна! Постріл!